Отже, які позитиви чи виклики принесе угода про асоціацію українському енергетичному ринку? Ну і заразом українським споживачам і платникам податків. Про це поговоримо з Валентином Землянським, незалежним експертом з енергетичних питань. Рада вас бачити в цій студії.
Вітаю вас.
Доброго дня. Тільки що була новина про угоду з «Шевроном». Як ви оцінюєте це? Це крок до енергетичної незалежності України?
Певний невеличкий крок, тому що зараз ще зарано казати, от чув, ваші колеги говорили вже про обсяги, про вартість, що ми там будемо видобувати. Поки що невідомо, скільки того газу дійсно існує. Тобто і Shell, і Chevron мають підтвердити наявність цього газу і підтвердити, скільки ми його взагалі будемо видобувати, і головне, скільки це коштуватиме для кінцевих споживачів, скільки буде собівартість цієї продукції. Тому я думаю, що ще до цього, ну, робити якісь попередні висновки ще зарано, тобто треба дочекатися результатів. Тоді вже можна буде сказати, що буде з ціною, що буде з обсягами, ну, тобто дати відповіді на всі ці питання.
І коли ці результати очікуються?
Я не очікую це раніше, ніж там за 4-5 років, тому що є досвід Польщі. Вона почала розробку сланцевих родовищ набагато раніше, тобто 4 роки вони вже працюють, тільки вони, перша свердловина дала невеличкий притік, і поки що Польща не може сказати, які в неї поклади і як це буде відбуватися надалі робота. Польські експерти у тому році оцінювали перспективи, що протягом 10 років вони можуть вийти на видобуток десь приблизно 3 мільярдів кубічних метрів, щонайменше. Але коштуватиме це приблизно 9 мільярдів доларів інвестицій. Ну, тобто ми маємо розуміти, що це не дешеве задоволення для інвестора і для України як співінвестора, як співпартнера у цих проєктах.
Багатенько. Тобто ми поки що живемо великими сподіваннями.
Поки що це тільки сподівання і попередні оцінки.
Так. Ось, власне, я хотіла вас запитати про заяву Миколи Азарова, нашого прем'єр-міністра. Він кілька днів тому сказав, що Україна має всі шанси повторити успіх США і за допомогою сланцевого газу з імпортера газу перетворитися на експортера протягом 10 років, якщо я не помиляюся. Ви вірите в таку ймовірність?
Знову ж таки, ймовірність існує. Навряд чи ми зможемо повторити сланцеву революцію, яка відбулася у Сполучених Штатах. Там трошки інша і геологічна, ну, технологічна інша ситуація і фінансова. Тобто Сполучені Штати 30 років йшли до того, щоб там отримати той результат, який вони мають на сьогодні. Це по-перше. По-друге, коли говорять про енергетичну незалежність, чомусь постійно забувають, що окрім збільшення видобутку власного газу, ну будь-якого, будь то сланцевий чи традиційний, потрібно ще й скорочувати його споживання. Тому що у будь-якому випадку без скорочення споживання до енергетичної незалежності буде достатньо далеко.
Ну, Так. А чи розкажете, що нас очікує взимку, наприклад? Чи змусить «Газпром» нарешті, умовно кажучи, Україна підпише угоду про асоціацію, і після Нового року «Газпром» змусить нас платити за недобір газу? Чи знаходити ще якісь каральні санкції?
Нічого <clears throat> страшного не буде нічого. Головна відмінність цієї ситуації від 9-го року полягає в позиції «Газпрому» в Європі. Тобто «Газпрому» у 9-му році треба було довести необхідність будівництва Північного потоку, щоб підтримали його проект Південного потоку. Тобто йому треба було працювати з інвесторами в Європі, і тому, скажімо, така певна гра, ну не досить весела, на жаль, вона була доречна. На сьогодні вона недоречна, тому що є вже заява з боку комісара з енергетики Євросоюзу пана Оттінгера, який сказав, що навесні будуть надані висновки стосовно розслідування «Газпрому» антимонопольного, яке проводить Європейська комісія. Це перша позиція. Друга позиція: у нас є контракт з «Газпромом». Як би то не було, контракт цей певним чином виконується і на транзит, і на постачання газу. Тому взимку очікувати кризових явищ я б не став.
І газової війни не буде.
І газової війни також. Але те, що «Газпром» буде використовувати складний фінансовий стан, це безумовно. Тобто будь-який привід він буде знаходити для того, щоб ще раз вказати Україні. Тобто ось бачите, які вони не виконують свої зобов'язання за контрактом. Хоча «Газпром», якщо взяти з 9-го року, не виконує, наприклад, контракт на транзит. Він ще ні разу, ні одного року не протранзитував територію України 110 мільярдів, як це передбачено контрактом на транзит. І нічого, він про це трохи забуває, але звинувачує Україну, скажімо, ну, як в ситуації з неплатежами. Хоча, знову ж таки, ситуація з неплатежами, вона виникла саме для закачування газу, для забезпечення транзиту російського газу взимку, ну, тобто не для споживання. «Газпром» це розуміє, але є політичні певні вимоги з боку керівництва Росії, і йому нічого не залишається, як робити такі гучні заяви.
Чи можна сподіватися, що після, наприклад, чи якщо ми таки підпишемо угоду про асоціацію, то правила гри на енергетичному ринку будуть більш прозорі і чіткі, наприклад, бо європейці ж не будуть допускати якихось умовних пробачень одне одному чи якихось політичних ігор.
Знаєте, я б не очікував, ну, от, що після 28-го, да, не настане 29-й і буде рай на землі. Не буде такого. Зміни – це, ну, досить повільний процес, якщо ми говоримо про європейський ринок, і він несе не тільки позитиви. Якщо ми говоримо взагалі, нам треба змінювати всю архітектуру європейського ринку, якщо ми говоримо про те, що Україна буде приєднуватися і надалі імплементувати європейські норми. Третій енергопакет передбачає, що треба буде вносити зміни і до контракту між Росією і Україною на транзит газу. Це також, і це стосується реверсу зі Словаччини. Без змін в контракт між Росією і Україною реверсу зі Словаччини не буде. Це потрібно також розуміти. Більше того, ми маємо розуміти те, що входження в єдиний газовий європейський ринок спричинить підвищення тарифів. І тарифів на газ, і тарифів на електроенергію, тому що і в угоді про асоціацію, і в установчих документах Європейського Союзу, Європейського енерготовариства Передбачена відсутність дискримінації цін. Там передбачена дотація, але, на жаль, у нас більшість населення споживає газ за мінімальною ціною, і дотувати бюджету <laughs> прийдеться 90% споживачів. Ну, такого не може бути, тому нам треба готувати свій внутрішній ринок до інтеграції. Тобто це має бути повільний, поступовий, нормальний процес, але це треба робити. Так просто от прийде Європа і у нас стане благодать, і в ринок стане прозорий, все буде добре, там з цінами буде зрозуміло, а житлово-комунальне господарство запрацює там як годинник, цього не буде.
Так, і буде тотальна енергоефективність. А до чого готуватися? Скільки грошей економити споживачам, наприклад? Наскільки великим буде зростання тарифів?
Ну, давайте розуміти, середня ціна на газ, середня вартість, тарифи для населення. Давайте подивимося для населення від 500 до 700 євро за тисячу кубічних метрів.
Так.
За обсягами споживання, такі, як споживають більшість українців, тобто, ну, у нас 2,5 тисячі кубічних метрів на рік, в Європі це 2800 середнє споживання газу. Тарифи достатньо високі, і ми маємо до цього готуватися, ну, якщо ми хочемо дійсно інтегруватися в Європу. Знову ж таки, я повторюся, треба готувати внутрішній ринок. Житлово-комунальне господарство, теплоенергетику, промисловість, тобто за енергоємністю, яка є на сьогодні, ну, тобто якщо ЖКХ займає 9% в українській економіці, а витрачає 40% енергоресурсів. Ну, такого не може бути, тому що такого не може бути. Тому, знову ж таки, все залежить від нас. Проблеми не ззовні, не в «Газпромі», не в Європі. Проблеми в нас всередині, і їх потрібно вирішувати.
Так. Я, власне, хотіла запитати, наприклад, в «Нафтогазу» зараз немає грошей розплачуватися з «Газпромом». Якщо, наприклад, ми відмовимося від російського газу і будемо купувати якихось незалежних трейдерів, чи з'являться ці гроші? Яким чином ми будемо вирішувати цю проблему?
От знову ж таки, не з'являться гроші. Коли говорять, там, давайте позбавимось газової залежності від Росії, я б трошки переінакшив, давайте позбавимось залежності від імпортного газу. Неважно, звідки він буде надходити. З Європи, з Росії, от тут фантастичні ідеї з Туркменістану, там ще з Хорватії, все що завгодно. Це все одно імпортований газ. <clears throat> І ми сплачуємо гроші за кордон. Тобто це не податки всередині країни. Ще раз ми повертаємось на початок. Нам потрібно паралельно з збільшенням видобутку власного газу зменшувати його споживання. Якщо ми вийдемо десь на цифру 35 мільярдів кубічних метрів споживання на рік, тоді ми дійсно власними силами зможемо себе забезпечити газом. На сьогодні, на жаль, ця цифра приблизно на 70% вища, ніж від бажаної. Тобто треба ставити перед собою мету і до неї поступово підходити, а не очікувати, що завтра, знову ж таки, нас все буде добре.
Ну так, це якісь не дуже приємні прогнози. Треба вчитися або треба працювати, звичайно.
Треба працювати.
Так.
В чому ж вони погані? Це просто треба працювати і все над цим. Треба розробляти програму, ця програма має бути реалізована. Треба розуміти, які будуть джерела фінансування цієї програми. І з Росією тоді не буде проблем, тому що український уряд буде їздити на переговори не з кабальним переговором, попередниками там та Непід'ємними цінами. Він буде їздити і говорити: хлопці, ми розробляємо, от ми не будемо споживати взагалі імпортований газ. Хочете з нами взяти участь? Давайте. Ну тоді будемо говорити по ціні. Якщо ні, ну ми пішли далі, нам нічого робити, ви втрачаєте ринок. От тоді це прагматичні переговори. А так це тільки емоції, коли ми приїжджаємо і говоримо, нам погано. Ну, Росія каже, ну, ваші проблеми.
Ну так, це позиція буде сильного гравця.
Це дійсно, це буде переговори на рівних, ніхто ні у кого нічого не буде просити.
Це було б добре. А як на вашу думку, що станеться з багатостраждальною українською ГТС? Її будуть ремонтувати, оновлювати? Європейці допоможуть грошима з модернізацією?
Я б не очікував одразу, що Європа піде на модернізацію. Європа розглядає українську ГТС як інвестиційний проект. Це теж треба розуміти.
І вони обіцяли гроші закачувати газ, можливо.
На жаль, ну треба розуміти, тобто реально підходити до цих речей без «Газпрому» почати модернізацію неможливо. «Газпром» має підтвердити, що він буде використовувати українську ГТС і в яких обсягах. Тоді Європа буде розуміти, що вона має вкласти кошти, тому що тут буде проходити російський газ. Росія поки виходить з гаслом «Південний потік», ми будемо обходити Україну, мінімізувати транзит свого газу. Європа тоді дуже, дуже обережно ставиться до цього проекту. Це перше. І друга позиція – це МВФ. Поки Україна не розпочне співпрацю з МВФ, всі європейські проекти, вони зав'язані на відновлення співробітництва з МВФ. Без цього роботи ніякої не буде. До речі, от проект модернізації Уренгой Помари Ужгород 308 мільйонів євро. Він теж зараз в режимі стендбай, тому що немає розуміння співпраці щодо співпраці з МВФ.
Чи варто українцям продовжувати остерігатися Північного і Південного потоку? Бо принаймні останні роки, кілька років, нам, принаймні російські медіа обіцяли, що ось вони запрацюють, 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 і Україна втратить весь свій російський транзит і взагалі не буде нікому потрібно.
Знову повертаємось. Північний потік – це окремий проект, це Росія з Німеччиною. Ну, ідеологічно, пропагандистськи нам постійно кажуть, що от ви втрачаєте транзит, нічого подібного.
Тобто він... Так.
Він будувався під конкретні родовища в Росії, під конкретних споживачів в Німеччині. До речі, пан Купріянов, офіційний представник «Газпрому», про це говорив, що це нові контракти. Ніхто не почув цієї оговорки маленької. Що стосується Південного потоку, так, він безпосередньо впливає на транзит по території України. Наразі не зрозуміло, чи вдасться Росії добудувати його, скажімо, повним обсягом, тобто всі чотири гілки, це 60 мільярдів кубічних метрів на рік. Питання в тому, що якщо вона побудує Південний потік, транзитні потужності Росії втричі будуть перевищувати попит в Європі. Ну, тобто, така у них виходить політекономіка, досить, досить цікава. Тому я не виключаю, оскільки це більше проект геополітичний, політичний, що щонайменше одна гілка буде збудована. Наскільки, як це позначиться на обсягах транзиту, це питання, тому що ми не знаємо, як Європа буде споживати цей газ. Тобто Треба ще дочекатися, подивитися, що буде відбуватися з ринком через 2-3 роки безпосередньо в самій Європі. Я б от зараз на сполох не бив. Тобто треба враховувати цю ситуацію як певний ризик для транзиту російського газу по українських ГТС, але це не смертельно. Тобто транзит не зупиниться, тому що тоді потрібно зупиняти і поставки газу російського в Україну. Так будувалася ГТС за радянські часи. Вона не може працювати без поставок газу, не буде транзиту, без транзиту не буде поставок газу. Тобто це взаємопов'язані питання.
Дуже вам дякую за ваші коментарі. Це був Валентин Землянський, експерт з енергетичних питань.